Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сьогодні ми вирушаємо в подорож, але віртуально, в екскурсія до бібліотеки. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами вирушаємо. Відгадайте, будь ласка, загадку. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а говорить. Що ж це може бути? Книга. Отже, в бібліотеці ми можемо брати та читати книги. Бібліотека, слово грецького походження, складається з двох слів. Бібліо – це книга, а тека – зберігання, тобто зберігання книги. Як і всюди, є правила, яких ми повинні дотримуватись в бібліотеці. Перше правило. У бібліотеці необхідно розмовляти тихо, але так, щоб бібліотекар тебе чув. Не можна хапати книжки без дозволу, тому що для кожної книжки є свій вік. Якщо взяв книжку з дозволу від бібліотекаря, потім поклади її на те місце, де ти її взяв. Якщо повертаєш книгу у бібліотеку, необхідно видати її бібліотекарю, щоб він відмітив, що ви здали цю книгу. Як же ж ми ро- з'являється на світі в нас книга? Спочатку книгу пише письменник чи поет. Потім книга потрапляє до редактора, який читає чи то казку, чи то твір, чи то розповідь якусь. І потім, якщо є корективи, він їх робить і потім передає в друкарню. Потім нашу книгу друкують на друкарському станку, такий, який бачите ви зараз перед собою. У створенні книги ще ж беруть участь і художники. Якщо це казка, вони можуть зображувати малюнки якихось персонажів чи, можливо, якихось тварин. Книгу потрібно берегти. Перш ніж книгу в руки брати, їх треба чисто вимивати. Книгу не перегибай, сторінок не Не розсипай. В книгу ручки не клади, їй життя надовше збережи. Сторіночок не загинай, закладки виготовляй. Хочеш за обід сідати, залиш книгу відпочивати, щоб книзі життя зберегти, одяг їй підбери. Ще є такий відділ в бібліотеці, спеціальний відділ бібліотек, абон... абонемент, де можна взяти книжку додому. Читальна зала. Читальна зала – це відділ бібліотеки, де книжки додому не видають, книжки читать лише в бібліотеці. Ще є каталог – це список усіх книжок в алфавітному порядку. От, наприклад, вам потрібно знайти книжку спочатку на А, а потім на Г. І бібліотекар відкриє цей каталог і знайде, де ж яка за порядком ця книга. А ще потрібен для цього шифр, це спеціальний знак на картинці з каталогу книзі. Що ж, діти, бажаю вам гарного дня, щоб дощик вже не йшов, і хочу вам побажати відвідувати як можна більше бібліотеки, тому що книга – це наш розум. До побачення, діти!